Ну що, дорогі друзі, ви знаєте, що наші наречені є поважні люди, і їх всі знають. І сьогодні нам на електронну пошту прийшло повідомлення з відеоматеріалом, який ми мали запустити на весіллі. Дорогі гості, зіркове привітання для наших наречених. Під ваші оплески і ваша увага на екран.
Звертаюся до наречених. Ви запросили мене на весілля, мріяли, що я не прийду, втечу, відморожусь. Ні, я це не ви, що не прийшли за мене голосувати. Я приймаю запрошення, і ось мої умови. На весіллі повинні грати гурт HalorkA. Весілля має відбутися в присутності пожарника, участкового та ветеринара. Усі баби мають право пльоткати про те, хто скільки з'їв і скільки випив. На столі обов'язково має бути кишка, голубці і гички. На столах не має бути пляцків від Рошен, а самогонка не менше 60 градусів. В знак поваги до ґаздів цього весілля не складайте голубці з пляцками в один кульок. Шкірку від сільодки та кубаси не кидайте під столи. За козацьким столом не штовхайтеся, не кусайтеся і не ховайте м'ясо від індика собі в кишені. Танцюйте, веселіться, даю вам 24 години. Бухайте!
Слава Ісусу Христу! Hello! Ви мене впізнали? Так, так, то я, твій хресний Обама. Молодята, дякую вам за запрошення. Sorry, що я не приїхати. Бо то дуже дорого платити за місце аж 800 гривень. Та й в мене вже й віза ся скінчила. Та й не знаю, що вам подарувати, хіба можу кредит дати. Ну, та й дзвоніть, якщо що. Ще раз вітаю, гірко.
Добрий вечір, дорогі молодята. Якщо ви побачите це відео привітання, значить, воно до вас прийшло. А якщо ні, то передзвоніть мені, і я відправлю вам його ще раз. Я говорю повільно, бо знаю, що ви не вмієте скоро слухати. Мені цікаво, хто у вас перший народиться, хлопчик чи дівчинка, бо дуже хочу знати, чи я буду вуйком, чи буду тетом.
О, а може, на весіллі є присутні Андрій Мельник, ну цей комбайнер, чи Ігор Чорноліський, Вовк, то передайте їм від мене привіт. Ну а якщо їх нема, то нічого не передавайте. Ну і що ж, молодята, на кінець вам хочу побажати прожити много літ. Ну і много зим. Гірко. Доброго вечора. Це я, Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Хочу привітати свого партнера по партії Юрія з днем весілля. Юрій, а ти пам'ятаєш наше спільне фото? Ану глянь. Подивися, який ти тут красивий. Люблю тебе. Я знаю, що у селі Слобідка усі голосували за Порошенка, за Зеленського, а ти один за мене. Тож я тобі дякую. Вітаю. Добрий вечір, друзі, шановні весільні гості. Я знаю, що тут сидить півзалу людей, які за мене голосували. І в знак подяки від мого імені газдині весілля вам всім роздасть пляцки. Мої пляцки. Мої пляцки від Рошен. Шановні молодята, вітаю вас із днем весілля. Вибачте, що я не зміг приїхати до вас, але я передав вам конверт. Ви впізнаєте який, бо він порожній. Просто зараз проблема з грошима і роботи немає. Юра, а може, я би з тобою у Польщу поїхав продавати? Чи з тестем твоїм на будівництво пішов працювати? Попитай, бо дуже треба. Ну що ж, молодята, ще раз вас вітаю з найкращими вітаннями, ваш вуйко Петро. Але я думав, що газдині весіллі мені передасть файної кубаси, але то таке. Голубці так голубці.